Ми найщиріші вітання всім, хто приєднався. Ми з вами сьогодні поговоримо про рендеринг тривимірного зображення. Е, ну, ми з вами знаємо, що рендеринг – це процес отримання зображень за моделлю за допомогою відповідного програмного забезпечення. І сьогодні ми з вами е, будемо застосовувати H D R I-карту. От, це е, таке панорамне фото, яке охоплює всі кути зору з однієї точки. От, і містить воно досить велику кількість даних. Яким же чином нам це зробити? Давайте ми з вами спочатку створимо якусь шахівницю і розмістимо її в навколишньому середовищі. Давайте приберемо наш куб, Shift A, додаємо Plane, от, натискаємо Tab, трішки екструдуємо його вгору. Так. Е, тепер давайте на, перейдемо на вигляд зверху, натискаємо цифру сім на нумпаді. От, е, виділимо, так, і праву кнопочку мишки поділити. І ми кількість розрізів давайте вкажемо сім. Є. Що нам слід зробити далі? Давайте основний колір ми зробимо е, білим, а е, вже додатковий колір зробимо чорний. Отже, ми виділили, натискаємо в е, властивості матеріалів, новий. Так, і обираємо основний колір, хай це буде у нас білий, і застосувати. Давайте перевіримо в режимі рендерингу. Так, знову виділяємо. Тепер натискаємо вибір, вибір шахівницею. І подивіться, що в нас ось в такому шахматному порядку виділились комірки. Давайте додамо інший колір, чорний, новий, і вже робимо його чорним. Застосувати. І ось таким чином у нас вже виглядає наша шахівниця. Далі, що нам слід з вами зробити далі? Далі нам слід з вами додавати вже оточення. Для цього оточення, як я вже казав, ми будемо використовувати H D R I мапи. Заходимо в Google, пишемо H D R I Maps Free Download, тобто безкоштовне завантаження ось цих H D R I мап. І заходимо ось H D R I Heaven. Так, і тут ми можемо вже обирати ту мапу, яка вам буде до вподоби. Можемо зайти в галерею і обирати. Можемо зайти H D R Is.
І вже дивитись на наші мапи, які нам потрібні. Е, категорії є різні. От, є і природа, ніч, от, і так далі, і так далі. Ну, ми давайте виберемо всередині якогось приміщення. І обираєте ось ту ейч ді ар ай мапу, яка вам буде до вподоби. От, нам потрібно її завантажувати безпосередньо на е, ваш комп'ютер. Ну, будь-яку зараз. От, бачимо. І далі обираємо е, ту роздільну якість, яка вам потрібна. Ну, нехай це буде чотири ка. Е, ця мапа завантажується. Е, давайте ми її перекинемо, <clears throat> щоб нам краще було, легше було її шукати. Десь на робочий стіл. От, і тепер будемо вже безпосередньо налаштовувати наш світ. Е, отже, давайте ось тут виберемо редактор відтінювачів. Трішки збільшимо. І оберемо не об'єкт, а світ. І скролом збільшуємо. Далі, що нам слід зробити? Нам потрібно додати ще такі ноди. Е, натискаємо текстура і текстура оточення. І давайте додамо ввід координати текстури. Що нам слід зробити? Нам потрібно тепер з'єднати генерований вектор і колір колір. Потім нам слід, де текстура оточення, відкрити ось ту ейч ді ар ай мапу, яку ви завантажили. Я її скину на робочий стіл. От. І відразу відбувається вже ось такий, дивіться, рендеринг. І ми можемо тепер навкруги розглядати. От. Тепер натискаємо нуль на нумпаді, і ми бачимо ось вже безпосередньо, яким чином у нас дивиться наша камера. Ми камеру можемо обертати. От, давайте виділимо камеру. Наприклад, по вісі Z, R Z можемо її обертати так, як нам зручно. От, і, відповідно, таким же ж самим чином ми можемо ще і змінювати, натискаючи G, наприклад, положення е, нашої шахівниці. Знову давайте беремо камеру. R Z. Ну, ось так, ніби вона лежить на столі. Далі, е, далі вже безпосередньо ми будемо зберігати е, нашу е, картинку. Да? Що нам потрібно зробити? Нам потрібно е, натиснути ось тут е, властивості виводу і обрати вже безпосередньо папку, куди ми будемо зберігати. Нехай це буде так само на десктоп. Е, якось я її назву Chess один. От. І вже безпосередньо ми тепер, е, натискаючи клавішу еф дванадцять, можемо ось таким чином вже зберігати наше зображення. Натискаємо зображення, зберегти, десктоп і зберігаємо наше зображення. Е, ну що ж, тепер ми можемо його переглянути. Ось таким чином вже безпосередньо буде виглядати наша шахівниця, вже, яка е, лежить на, <clears throat> на столі. Дякую за увагу і на все добре.